Судове засідання оголошується відкритим.
Мене як маму потерпівшої Уляни зараз хвилює перше питання, що моя дитина знаходиться на межі життя і смерті. Головне, щоб вона вижила. І хочу, щоб все було справедливо.
Враховуючи те, що потерпіла моя дочка е, важкий стан, е, переломані кістки таза, не зрозуміло, скільки буде длитися реабілітація, лікування, там буде все подальше, е, це все йти. Прошу е, вас е, взяти, приєднатися до, до позиції прокурора.
Позиції прокурора. Вважаю, що найбільш дієвим запобіжним заходом, який може нівелювати ризики, наявні в даному кримінальному провадженні, та запобігти їм, є саме запобіжний захід в визначенні е, тримання під вартою без визначення розміру застави. Тому я підтримую позицію прокурора і позицію своїх колег.
Ми би просили е, розглянути питання відповідно до закону на підставі частини третьої та четвертої статті сто вісімдесят третьої К П К України визначити е, запобіжний захід в межах для е, розміру для тяжких злочинів. Також е, одночасно ми би просили розглянути питання е, застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту.
Хочу попросити вибачення за те, що у батьків дівчаток, вибачте, будь ласка. У мене було більше б можливості б допомагати сім'ям потерпілим, якщо б в мене було б, ну, домашнє,
Арешт, домашній арешт.
цілодобовий домашній арешт. Да, в мене було більше можливості допомагати сім'ям та, <clears throat> так сказати, дивитися, щоб все, що потрібно, щоб було своєчасно доставлено, зроблено та все, що потрібно, що, ну, будь-що, що потрібно для їхнього подальшого виздоровлення.
На підставі наведеного слідчий суддя постановив клопотання задовольнити, застосувати до Аветісян Карена Арменовича двадцять п'ятого листопада дві тисячі другого року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою без визначення розміру застави. Ухвала зрозуміла. Судове засідання оголошується закритим.